Сьогодні я розповім, як росіянці намагаються одноосібно привласнити Іллю Юхимовича Ріпина, а також наведу 10 причин того, чому Ріпин – це український художник. Росія намагається довести всьому світу нікчемність української культури. Нібито ми народ, не здатний дати світові видатних митців чи науковців, а отже й на державність ми не заслуговуємо. Однак секрет у тому, що та ж Росія нахабно привласнює видатних українських діячів собі. І зараз я це доведу на прикладі Іллі Ріпина. Отже, ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, та тисніть на дзвіночок. А ще пишіть, яких українських митців та науковців іще привласнює, на вашу думку, Росія. А поки ви пишете, я розпочинаю. Ріпин походить зі старовинних козацьких родів із Чугуєва. Сучасні генеалогічні дослідження свідчать, предки художника і по батьківській, і по материнській лінії козаки, що мешкали тут ще з 17 століття. По батьківській лінії Ілля найпевніше нащадок козацького роду Ріпи, тому й записують його прізвище як Ріпин через ять. Однак російською мовою воно читається як Рєпін, і тому навіть у нашу історію він увійшов під перекрученим прізвищем. Протягом життя Ілля Юхимович частенько повертався на батьківщину, любив український Чугуїв усім серцем, а живучи у Фінляндії протягом останніх десятиліть заповів поховати себе на Чугуєвій горі. Так він називав горб на території своєї садиби. Очевидний доказ глибинної ностальгії за батьківщиною. Ріпин з дитинства був оточений українською культурою. Логічно, адже він усе дитинство провів в українському містечку, хоча й у середовищі військових поселян, яких намагалися русифікувати. Перші свої гроші Ріпин заробив, уявіть лишень, створюючи писанки. Так він згадує про це у книзі спогадів «Далеке близьке». А найважливішим у моєму мистецтві було розписування писанок до Великодня. Я і тепер згадую про це священнодійство з трепетом. А ось іще одна цитата звідти ж. У шинку спочатку ми стали, як завжди, співати пісні нашим зіспіваним хором, здебільшого українські. У цій же книзі Ріпин називає сало «наше сальце», а редактор робить примітку в дужках «українське сало». Ну і ще одна фішка. На стипендії в Парижі Ріпин танцював гопак під музику Сен-Санса.
«Держись, Европа, мы погрохочем на твоих небесах», сказал Репин и отправился. И давай грохотать там в Париже.
Под Сен-Санса гопак танцевал.
Ось такий вам типічний русський художник. Ріпин сформувався як митець саме в Чугуєві. Тут він вчиться спершу у Чугуївській топографічній школі, а згодом у місцевих іконописців. Юний Ріпин зовсім скоро й сам починає розписувати церкви та іконостаси у селах поблизу Чугуєва. Мистецтвознавець та учень художника, академік Ігор Грабар писав, що без навчання у рідному Чугуєві не могло статися і явище Ріпина. Тобто до Петербурга він переїхав уже сформованим митцем, тож не дивно, що на голову випереджав усіх ровесників у академії. В Петербурзі Ріпин продовжував перебувати під впливом українських художників і так само впливав на них навзаєм. Передовсім це стосується художника зі Східної Слобожанщини Івана Крамського, автора шедевра «Незнайомка», ось цього портрета Тараса Шевченка та низки інших відомих робіт. Про нього я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті Центру дослідження мордоRU. Також в українське найближче оточення Ріпина входило чимало так званих передвижників, серед яких Микола Ге, Микола Бодаревський, Микола Мурашко, Микола Пимоненко, Архип Куїнджі, Микола Ярошенко та багато-багато-багато інших були українцями. Ріпин обожнював Україну і обирав для малювання саме українську натуру. Приїхавши до Петербурга, він переконався у красі батьківщини і згодом згадував про це. Я був повний гордою думкою українського військового поселянина, що крім України ніде на світі нічого доброго бути не може. Тутешня природа, самісінькі підстрижені до гидоти чахлі кущики півночі. Зрештою, він згадував і дещо інше, милувався Петербургом, але перші враження були саме такими. А ось із іншого місця. Місячної ночі ми їхали до Кам'янки, і тих крейдяних мазанок, воріт і дворів, що так казково і раптово обдали мене поезією України, на ранок я вже не знайшов. Удень все здалося простим та прозаїчним. І справді, вигляд українських хат, вочевидь, надихав Ріпина. Не дивно, що він їх так багато малював. Як, до речі, і Архип Куїнджі, та, наприклад, іще один вкрадений Росією у нас художник Костянтин Крижицький. А самі росіянці любили малювати своє – ізби. Порівняйте, ось така ізба у Васнєцова, ось така у Сурікова, а ось вам ізба у Сєрова. Ріпин критикував російське самодержавство. І найвідомішою його картиною з такою критикою є Іван Грозний та син його Іван. На відміну від того ж Васнєцова, Ріпин зобразив Грозного не як величного монарха, а як божевільного старого у момент мерзенного гріха – синовбивства. Явний натяк на характеристику будь-якої російської влади усіх часів. Убивати своїх дітей – це норма, адже баби іщо нарожають. Такий же божевільний погляд влади Ріпин зафіксував на іще одній знаменитій роботі «Царєвна Соф'я».
А от брата цієї Софії, Петра І, також без жодного пієтету Ріпин зобразив серед блазнів ось на цій картині. Тож це іще один натяк на сміховинність російської влади. Порівняйте це з повною шаноби роботою Сєрова. Так, є картини, на яких Ріпин зображував російську владу нейтрально або навіть позитивно, але фахівці сходяться на думці, що всі вони є слабкими, адже малював він їх чисто заради прибутку. Ріпин найдужче цінував козацьку вольницю. Повною протилежністю до розглянутих раніше робіт є козацький цикл художника, який він опрацьовував протягом усієї художньої кар'єри із 70-х і до останньої картини «Гопак», яку він писав аж до самої смерті. Центральну роботу з цього циклу ви чудово знаєте – «Запорожці», але цікаві й інші роботи, наприклад, «Чорноморська вольниця» або ж «Кінець Чорноморської вольниці». Про ці роботи я теж знімав відповідні сюжети. Вочевидь, Ріпин протиставляє українську демократичну традицію, уособленням якої є козацтво, кривавій російській державницькій традиції, а також несвободі росіянського народу, втіленій у роботі «Бурлаки на Волзі». Українська тематика улюблена для Ріпина. Цікаво, що крім козаків, Ріпин також зображав і гайдамаків. Схоже, він тут надихався поезією Тараса Шевченка, портрет якого також намалював у 80-х роках. Крім того, відома ілюстрація Ріпина до Кавказу Тараса Шевченка. А ось іще один портрет того таки Шевченка в картині «Не чекали», про яку я розповідаю докладно в нашому одному з перших сюжетів каналу. Взагалі, до української тематики творів Ріпина належать сотні робіт. Навіть у Парижі він ностальгіював за батьківщиною, тож намалював ось такий портрет українки. А вже потім, подорожуючи Україною, Ріпин постійно малює типажі українських селян. І навіть у фінських пенатах, не маючи можливості відвідати окуповану більшовиками Україну, Ріпин постійно повертається до української тематики. Ось, наприклад, його ілюстрація до гоголівської «Ночі перед Різдвом». Ну і, звісно ж, центральна робота його останніх десятиліть – «Гопак». Росіяни називали і досі називають Ріпина хахлом. Так, самі ж росіяни, коли їм це було вигідно, характеризували Ріпина як хитрого хахла, коментуючи його здатність задорого продавати власні твори. І навіть зараз мистецтвознавці часто згадують це зневажливе словечко в його контексті.
Ну и, наконец, он уже просто написал «Парижское кафе», что вызвало, конечно, страшный скандал.
Потому что все начали ему говорить: вам ли с вашей хохлядской кровью в жилах вот рисовать французских кокоток?
И все подумали, что Репин такой и будет. Что он как Тарновский, как Штеренберг будет писать хохлядские этнографические народные сцены, и на этом все закончится.
Що, дивно? Але не раджу забувати, що й Україну московити вважають своєю територією, за що й по факту воюють нині. Тож і хохол Ріпин для них – це просто ще один русский, наверное ж не бешеный, хоча, може, і не великорос, просто він з братнього народу, бла-бла-бла, не все так однозначно, ви не понимаете. Ну, тобто історія з Ріпиним – це ще один приклад привласнення Росією українського спадку тільки тому, що він також жив у тюрмі народів. Ріпин мріяв налагодити в Україні художню освіту. І це було в його 70 років. Це мала бути академія мистецтв, заснована на демократичних засадах, діловий двір, яка була би відкрита в Чугуєві і мала би назву Народна академія імені Ріпина. Ми створимо Запорожжя мистецтва. Приходь, хто забажає, і навчайся, чого захочеш. Так мріяв митець. Тобто він пов'язував свої плани саме з Україною, розуміючи, як тут бракує якісної мистецької освіти, за якою українці мусили їхати аж до Петербурга, де їх, звісно ж, як і самого Ріпина, привласнювала імперія. Ну як? Є у вас ще якісь підстави вважати Іллю Юхимовича Ріпина русським художником? Чи все ж таки він справжній українець козацького роду і духу, який прославляв нашу вольницю та гідність і лаяв їхню криваву державність та фактичне рабство? Пишіть свою думку у коментарі. Ставлення до Іллі Ріпина саме як до російського художника склалося штучно. І головний фактор тут пояснює відома фраза «Історію пишуть переможці», причому історію мистецтва, на жаль, також. Звісно ж, росіяни не заперечують очевидної істини. Ріпин народився на території сучасної України, в Чугуєві. Однак і цей факт вони всіляко приховують, записуючи Чугуїв до Російської імперії. Ясна річ, що ні в Російській імперії, ні в Совєтському Союзі ніхто і слова не міг сказати про те, що Ріпин саме український художник, адже це була би явна ознака українського буржуазного націоналізму. А з відновленням української незалежності інерція, здається, іще поглибилася. У 1992 році київська вулиця Рєпіна була перейменована не на Ріпина, а на Терещенківську. Така собі бездумна дерусифікація, безвідносно до того, що Терещенки абсолютно заслуговують на таку найвищу відзнаку. Якось намагався відновити історичну справедливість Віктор Андрійович Ющенко, але це йому вдалося слабко, обрав реально якийсь дивний контекст.
Як важливо мати свій національний Лувр і сказати, що Рєпін, Ріпа, це український художник, що Чайковський, Чайка, це український композитор, що Достоєвський – це український письменник.
Звісно, що росіянці обурилися такому намаганню повернути Ріпина, навіть масово друкували брудні статейки, як оця, де Ріпина чомусь назвали Іваном, а як елемент абсурдизації наших претензій використали контекст псевдоісторика Валерія Бебика. Однак ні цей абсурд, ні те, що росіяни саме Ріпина вважають своїм найвидатнішим художником усіх часів, не здатні приховати явного факту. Є усі підстави вважати Іллю Ріпина саме українським художником. Ну як, переконав я вас? Напишіть у коментарі, ну або ж давайте подискутуємо.